Біга зайчик скакунець, в затишок тікає, а зима на помилі зайця доганяє. Зайчик бачить, що біда, під дубом сховався, а зима тут снігу кить, там малий зостався. А от білка із дупла хвостик виставляє, а зима в дупло мерщій снігу напихає. А як вгледіла вона горобців на гілці, плиг туди і горобці в сніговій тарілці. А уранці, щоб спочити, на сосну злетіла, і в ту ж саму мить сосна снігом забіліла.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.